Всім привіт! Ніяк мені не вистачає дня, щоб записати відео в день. Сьогодні весь день я готувала посилки. Посилки не так швидко пакуються, коли дуже багато сортів. Є такі посилки по 15 сортів. Кожен сорт треба підписати, розділити, щоб воно не змішалося. Звичайно, якщо 20-30 штук людина замовляла, є, то такі посилочки, як сімочки, можна пакувати і по 15 штук в день. А ось такі посилки, то, звичайно, йде часу багато. І коли ще і копанка, то, звичайно, копанка задержує. І що я хочу сказати по розсаді, ті, що отримують зараз розсаду. І що ж із нею робити? Ідуть заморозки. Звичайно, я трішки, звичайно, заморозків полуниця не боїться і не буде такого сильного морозу. Нічого їй не станеться, навіть якщо ви отримуєте касетку в пакеті, ви її просто поставте в якусь ємність, просто відкрийте <laughs> її, трішки поливайте, щоб вона, можна у пакеті зробити дірочки, дренаж, щоб водичка витікала, якщо ви поливаєте. Головне, щоб вона не пересохла, тому що якщо пересохне, я ж не поливаю її перед відправкою, щоб посилки були трішки легшими. Тому що бувають такі великі об'ємні посилки, що ось недавно я відправляла посилку, 9 коробок було. Уявляєте, яка це посилка? Тож хочеться, щоб людина менше платила за доставку. І якщо у мене є такі замовлення, що касетки багато, то я беру, вистилаю целофаном ящик і складаю туди, трішки розділяю її такими трафареточками і складаю її одна до одної. І її можна так, можна навіть накрити агроволокном або навіть плівкою, і нічого з нею не станеться, а висаджувати в невмерзлу землю, звичайно, треба. Тож передержати її можна. Зараз же ж ще не жарко, це ж не осінь і це не літо. Зараз вона така в полудрьомі, вона не росте так дуже швидко.
Тож її можна прикрити, і вона дочекається тепла. Звичайно, якщо там є люди беруть по десятку касетки, то таку касетку можна навіть в стаканчики висадити і десь передержати. Але якщо тут похолодання, я дивилася, це тут йде на 3 дні. Далі вже все одно будуть плюси, а в плюс можна висаджувати полуницю. Я навіть висаджувала в грудні, в січні. Головне, щоб вона була в землі, і якщо буде мороз і виштовхне її трошки з землі, то її просто треба буде придавити. І нічого страшного тут немає. Полуниця не боїться морозу. Вона боїться, коли квітне морозу. Ну, звичайно, у мерзлу землю ж, ну як ви будете висаджувати в мерзлу? Треба, щоб вона розмерзлася. Ну, в нас сьогодні взагалі тепло, я навіть в одній теплиці затопила, там, де огірочка, там, де томати в мене висаджені. Я навіть ще не топила, закладена буржуйка дровами, але ще не підпалювала, тому що на вулиці майже 13 градусів тепло. Так, ну і коли ж обробляти цю полуницю, яку ви отримуєте? То ті, хто отримує копанку, вона взагалі не оброблена, тому що вона у мене ще не чищена, її, ну, немає можливості обробляти. То, звичайно, ту треба обробляти. І можна навіть замочити у розчині того ж антихруща або ж іншого препарату. Замочили на півгодинки, рослинки ввібрали оці гарний такий розчин <laughs> і вже будуть захищені. Ну, а зверху обробити, коли вже буде листячко. Та ж розсада, яку ви отримуєте вже з листом, то, звичайно, обробити треба буде, тому що я її обробляла ще тоді, коли вона стояла у теплицях. Це десь 2 тижні тому вже її пора обробляти. Я завтра планую, якщо не буде дощу, то я завтра зранку розведу, мабуть, твікс, і я ним побризкаю всю полуничку, яка в мене стоїть, ну, розсада. Тому що ось скільки днів було тепло, то я думаю, кліщик уже новий повилазив, а уже строк захисту вже хоч і не скінчився, але так як я поливаю полуничку кожного дня з лійки, зверху, то, звичайно, хоч і говорять, що системні препарати не змиваються, але коли кожного дня на неї лити воду, то препарати свої властивості втрачають. Тож треба буде, коли вже настане тепло, не буде морозів, то треба буде обробляти. Уже буде там плюсова температура до 10 градусів, і це вистачає для того, щоб обробляти полуничку від шкідників. Тому що шкідники вже є, вже я бачила на городі всякі букашки, таракашки лазять, тож, звичайно, проснулися вже і кліщі, і все проснулося. Ну, сьогодні було 20 градусів на вулиці, то, звичайно, в таку теплінь вже шкідники вилазять повним ходом. Да, і за грядку скажу, що ми готували для полунички. Ми удобряли, коли минулого року перебивали осінню цю ділянку, то ми вносили туди перегній, тож перегною вже навесні ми сипати не будемо. А буду вже підживлювати під кущики, коли вона прийметься. Ділянку під фріго. Далі робимо бугри, готуємось до посадки фріго. Так як приїде скоро вже фріго, треба готуватися. Спочатку робимо розмітку, робимо бугри шириною 50 см і проходи теж 50 см. Мені так зручно. Звичайно, можна робити будь-який розмір під себе підлаштовуватися. Звичайно, проходи повинні бути зручні, для того, щоб можна було зручно обробляти, зручно збирати ягоду. Менше 50 см я б не рекомендувала робити ширину міждуряддя. Рядочок може бути і 40 см, якщо однорядка, але я роблю 50. Ось тут у мене 50. Площа дозволяє, тому не економимо, щоб можна було зручно поставити стаканчики під розсаду, щоб воно не з'їжджало.
Ще вирішую, чи однорядка, чи двохрядка, ну, мабуть, більше всього, що тут буде однорядка. Тому що мені таке сподобалось. <laughs> Це така висадка, і так як я буду вирощувати рослинки один рік, тож ось так. Завтра буду відправляти посилки, потім у вівторок, і буду через день відправляти посилки, бо дуже важко кожного дня відправляти посилки, кожного дня ти напружений. І в мене вже отака голова, чесно говоря. І трудоспособність моя падає. <laughs> Тому буду через день відправляти посилки. Будь ласка, будьте на зв'язку, і хто передумав, будь ласка, напишіть мені. Є люди, які пишуть, і змінились якісь обставини, і вони не будуть брати полуничку, то повідомте, будь ласка, щоб я просто знала. Нічого тут страшного немає, все в житті буває, тож я все розумію. Бажаючих вистачає забрати ту полуничку. І по замовленнях, які мені йдуть до сих пір. Будь ласка, не пишіть, тому що я ні в кого не буду приймати замовлення. Я не знаю, що в мене залишиться. Коли я виконаю ці замовлення, що є, якщо я встигну, то, можливо, я буду ще брати. Це десь, ну, півтори неділі, дві від сили. Я думаю, що я вже трішки буду наближатися до кінця, <laughs> так сказати, замовлень. Якщо, звичайно, не підуть сильні дощі, тому що нас обіцяють дощ, тож, звичайно, коли розмокне розсада і ніяк буде копати копанку, то, звичайно, я її відправляти не буду в грязі, я ковирятися не буду. Це не кінець світу і ще немає такої жари, обіцяють похолодання, тож, я думаю, не всі спішать її висадити. Яка різниця, чи вона в мене стоїть, чи вона у вас стоїть. Тим більше, що я її завжди підживлю і ще зроблю якісь обробки. Тож, якщо сьогодні дощу не буде і завтра вранці, то я її оброблю. Від хвороб там ще держиться, а можливо, ще і від хвороб оброблю. Буду дивитися по погоді.
Ну, парацельс ще діє, звичайно. Ну, а от кліщик, звичайно, кліщик же ж він спав, потім проснувся і почав вилазити, тому що тепло. Ну, а від кліща треба системно боротися, щоб побороти всі стадії, тому що кліщ буває в різних стадіях, і коли кліщ розмножується, буває, що він перебуває в такій стадії, що його ніякі йоди не беруть. Тому від кліща треба обробки робити постійно і системно. Звичайно, я беру телефон, ну, я вже й без телефону бачу по вигляду полунички, де є кліщ, а де немає. Тому <laughs> в мене вже, мабуть, просто виробилося таке відчуття, що я її відчуваю. Я дивлюсь вже листочок, я вже бачу, що він не такий, як треба. Тому ось так. Пишіть питання, буду відповідати на питання по можливості. Бо ось бачите, зараз вже 7:30, це, звичайно, відео вийде туди аж під опівніч, <laughs> тому що поки пройде, поки змонтую, поки пройде провірку і потім опублікую. Я думаю, всі зрозуміли, що в мене замовлень достатньо. Тому поки 2 тижні я точно не буду брати замовлень, поки не виконаю ці. А можливо, її не залишиться, тому що буває, що люди, які замовили, в їх розігрується апетит і щось змінюється, якусь вони відміняють, якусь додають. Ну, все буває, звичайно. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. До побачення.